Привіт! Сьогодні ми розкриємо, мабуть, одну з найбільших таємниць у світі бізнесу. От як так виходить, що компанія, яка, здавалося б, заробляє шалені гроші, раптом банкрутує? Вся відповідь, як не дивно, ховається в одному єдиному документі. От просто уявіть собі картину. Компанія звітує. У нас рекордні прибутки. Її акції летять до небес, інвестори щасливі, і тут раптом – бабах! Новина про банкрутство. Чому? А тому, що в них банально закінчились гроші. Ну як таке взагалі може бути? Це ж, ну, звучить абсолютно нелогічно, правда? А все тому, що прибуток, який гарно виглядає на папері, і реальні живі гроші на рахунку – це, як кажуть, дві великі різниці. Тобто компанія може бути, ну, прибутковою в звітах, але при цьому не мати ані копійки, щоб заплатити за світло. І от саме тут на сцену виходить наш головний герой – звіт про рух грошових коштів. Знаєте, це не про якісь там теоретичні прибутки. Ні-ні, це про сувору правду життя. Скільки грошей реально прийшло на рахунок і скільки з нього пішло. Це, можна сказати, такий собі детектор брехні для фінансів компанії. Окей, щоб розібратися в цьому звіті, давайте уявимо його як таку собі книжку з трьома окремими історіями. Кожна з них розповідає про гроші компанії, звідки вони беруться і куди, власне, діваються. Ну що, почнемо з першої? Отже, історія номер один – операційна діяльність. Це, без перебільшення, найголовніша частина. Це, знаєте, як серцебиття бізнесу. Це ті гроші, які компанія заробляє своєю основною роботою. Ну, тим, заради чого її взагалі створили. Найпростіше це уявити на прикладі власного бюджету. Ось прийшла зарплата – це дохід. А потім пішли витрати на продукти, на квартиру, на проїзд. У компанії все точно так само. Гроші приходять від клієнтів, а витрачаються, ну, на зарплати людям, на матеріали, на оренду офісу. Тобто, що ми маємо? Гроші прийшли – це коли клієнти заплатили за товар. Гроші пішли – це коли заплатили постачальникам, співробітникам, за комуналку. І ось тут, увага, найголовніше правило. Здорова компанія завжди має генерувати більше грошей, ніж витрачати на свою основну діяльність. Якщо це так, значить її бізнес-модель працює. Все просто. Добре, з щоденними справами розібрались. Переходимо до другої історії – інвестиційної діяльності. Це вже не про сьогодення, а про те, як компанія будує своє майбутнє. Це, так би мовити, її ставки на довгострокову перспективу. І якщо операційні гроші – це як наші щоденні витрати на каву, то інвестиційні – це вже ніби купівля квартири чи машини. Тобто це великі, серйозні покупки, які робляться з надією на те, що вони окупляться в майбутньому. Наприклад, компанія купує нове обладнання або, скажімо, якесь програмне забезпечення, або, навпаки, продає стару будівлю.
І отут є дуже цікавий момент. Якщо у цьому розділі стоїть мінус, тобто гроші витрачаються, це часто дуже добрий знак. Це означає, що компанія не сидить на грошах, а активно вкладає їх у свій розвиток. Так, і залишається третя, фінальна історія – фінансова діяльність. Тут ми бачимо, як компанія спілкується зі світом великих грошей, з банками, з інвесторами. Простіше кажучи, звідки вона бере гроші на всі свої амбітні плани. І знову, повертаючись до нашого життя, це те ж саме, що взяти кредит на ремонт або, скажімо, виплачувати іпотеку. Це гроші, які компанія не заробила сама, а взяла, ну, позичила або залучила від інвесторів. Тобто, що тут може бути? Гроші прийшли – це компанія отримала кредит в банку, або інвестори вклалися в її акції. Гроші пішли – це вона повертає борги або виплачує дивіденди акціонерам. По суті, цей розділ показує, наскільки сильно бізнес залежить від грошей ззовні. Окей, ми розібрали всі три історії, і тепер, знаючи це, ми нарешті можемо повернутися до нашої головної загадки. Чому ж прибуток – це не завжди гроші? Вся справа у хитрих штуках, які називаються негрошові операції. Давайте подивимось на простий приклад, щоб все стало ясно. Коли компанія купує, скажімо, новий комп'ютер, гроші реально йдуть з рахунку. Це видно у звіті. А от амортизація – це така собі паперова витрата. Бухгалтери ніби розмазують вартість цього комп'ютера на кілька років. Прибуток на папері від цього зменшується, але ж реальні гроші нікуди не діваються. І от саме через такі паперові витрати і виникає ситуація, коли прибуток є, а грошей нема. Так, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше, давайте подивимось, як всі ці три історії складаються в одну велику картину. І що ця картина може нам розповісти про реальний стан справ у компанії. Дивіться на цю табличку. Давайте прочитаємо її як історію. Перший рядок – операційна діяльність, плюс сто тисяч. Супер! Це означає, що основний бізнес заробляє реальні гроші. Далі – інвестиції. Мінус сто п'ятдесят тисяч. Ого, серйозна витрата. Компанія явно щось велике купила для свого росту. І третій рядок – фінанси. Плюс сімдесят п'ять тисяч. Ага, ось звідки гроші на покупку. Схоже, взяли кредит. А тепер найголовніше – підсумок. Беремо наші цифри – плюс сто, мінус сто п'ятдесят, плюс сімдесят п'ять, і в результаті отримуємо плюс двадцять п'ять тисяч. Що це означає? А те, що попри всі величезні інвестиції, грошей на рахунку компанії в кінці стало більше. І ось цей підсумковий рядок – це і є те, що насправді має значення.
Знаєте, вміння читати цей звіт – це не просто якась нудна фінансова грамотність. Ні, це справжня суперсила. Серйозно, вона дозволяє будь-кому зазирнути за лаштунки і зрозуміти, що ж насправді відбувається в компанії. Так що ж дає нам ця суперсила? Вона допомагає побачити справжнє фінансове здоров'я компанії, зрозуміти, чи зможе вона завтра заплатити зарплату людям, чи переживе якусь кризу. І найголовніше, вона розкриває реальну історію, яка ховається за тими красивими цифрами прибутку, що їх показують у новинах. І наостанок просто замисліться. Неважливо, говоримо ми про величезну корпорацію чи про звичайний сімейний бюджет. Яку історію розповідає рух ваших грошових коштів? Адже, по суті, вміння читати ці історії – це ключ. Ключ до того, щоб відрізнити щось справді надійне і стабільне від просто красивої ілюзії.